Єднання з пращурами планети. Правління жінки розпочалося. Це енергії змії. Початок великих планетарних змін. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео, допомагають функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Пару днів тому у медитації Зеленого дракона я вдруге зустріла зелену змію. Цього разу вона вже працювала. Зелена змія обвила своїм тілом Україну і через своє шипіння наповнювала наш народ мудрістю. Зелена змія сказала, що у своєму році буде працювати з нами у медитації зеленого дракона. Змія, як і дракон, є хранителькою домівки, скарбів, езотеричних знань. Вона створює бурі, контролює сили вод, оточує води собою, то перегороджуючи їм шлях, то навпаки приносячи воду людині. До змії звертаються при закликаннях мертвих, чиї енергії перетинають чи вже перетнули поріг фізичної смерті. Поговорити про жіночі енергії, які завдяки зеленій дерев'яній змії змінюють нашу планетарну реальність, до мене у ченелінг прийшла Рахея Марія. Енергії зеленої змії вже працюють в Україні. Дорога Марія, розкажи, будь ласка, що це означає? Це означає, що правління жінки, на яку ви всі чекали, вже розпочалося. Розпочалося на планетарному рівні. І ця жінка змінює енергії вашої планети як хранителька родинного вогнища.
Жінка є хранителькою родинного вогнища. І зелена змія, як господиня вашого поточного року, є хранителькою родинного вогнища на рівні вашої планети. Енергії змії живлять дерево життя вашого роду. В добу, коли зелена змія офіційно прийде на зміну зеленому дракону, привітайте її, вшановуючи пращурів вашого роду. Вшановуючи пращурів роду, у який ви прийшли у вашому поточному втіленні. Вшановуючи пращурів вашої країни, вашого народу. Вшановуючи пращурів планети, на якій ви живете. О, оце вже цікаво. А як вшанувати пращурів власного роду ми знаємо. Як вшанувати пращурів нації також знаємо. Не знаємо, як вшанувати пращурів планети. Розкажеш? Я пропоную вам практику єднання, енергетичного єднання із пращурами вашої планети. У добу приходу зеленої змії на зміну зеленому дракону подякуйте зеленому драконові за його енергії, за взаємодію з вами у році, господарем якого він був. Подякуйте йому як одному із дванадцяти господарів енергій на вашій планеті. Привітайте його наступницю зелену змію. Найкраще ваше привітання, духовні практики. Зробіть кілька глибоких вдихів, видихів і іменем Творця зверніться до господарки року зеленої змії словами, які йдуть із вашого серця. Передайте через неї подяку усім пращурам вашої планети. Висловіть подяку і заручіться їхнім благословенням на проживання року зеленої дерев'яної змії у благодатних енергіях планетарного роду. Дерево – це рід, змія – його хранителька. Кожен із вас є частиною великої планетарної родини і великої родини Всесвіту. Ви не є нащадками одного роду. Душа кожного із вас втілювалася у різних родах, змінюючи країни і континенти.
Змія як жінка, як хранителька роду і як хранителька. Змія іде до кожного з вас, щоб наповнити енергіями мудрості, поміркованості, гнучкості, виваженості, духовної трансформації. Духовної трансформації, яка виводить кожного із вас на новий шлях. Для когось це шлях відкриття нових горизонтів і можливостей, для когось втрати життєвих цінностей і сенсів. Залежить, хто із якою валізою набутків на нього прийшов. Посилання на медитації служителів Смарагдово-зеленого променя, у яких за запитом можна зустрітися із будь-ким із них, а саме на медитацію зцілення енергіями зеленого дракона та на медитацію чаювання з царицею ангелів, знайдете в інформації під даним відео. Запрошую на мій авторський курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона». У медитації курсу «Храм зцілення Архангела Рафаїла» ви можете ближче познайомитися і повзаємодіяти із служителями смарагдово-зеленого променя та із білоперламутровими енергіями Творця. Змія закладає початок великих планетарних змін, які послідують на вашій планеті у наступні роки. Правління жінок – це енергії змії, глибинна мудрість кожного із вас у тому, щоб навчитися читати інформацію, яка вам іде із простору тонких енергій через канал вашого вищого Я. Читати її через вашу власну усвідомленість і вчитися трактувати цю інформацію не за вашими земними мірками. Бо на вашій планеті усе перевернуто з ніг на голову. Працюємо далі. Працюємо з вами у тісній взаємодії дружною родинною командою служителів смарагдово-зеленого променя. Попереду усіх жінки, жіночі енергії. Це також рік, у який дієвішою є ваша взаємодія із жіночою іпостассю Творця.